Приготовились, пошли. И один, два, вдох, выдох. Делаем вдох.
На раз, два, три, чотири тягнути носок, крокувати, скручуватися в дивовижні фігури і максимально розтягувати м'язи. На першому занятті з аеробіки футболістам було в певні моменти та в певних позиціях непереливки. Але вони працювали старанно, беручи приклад із тренера Анастасії, яка сама є прикладом стрункості і працьовитості. Пропозиція викладати аеробіку футболістів дівчину не здивувала, навпаки, навіть порадувала.
Меня это совсем не удивило, потому что я давно хотела, м, ш- чтобы трени- ну, давно хотела тренировать детей, потому что как бы моя специальность учитель младших классов, я очень люблю детей, поэтому я очень была рада, что мне предложили именно Ф К «Поділля» э, э, тренировать.
Вигадали такі уроки для хлопчиків-футболістів керівники клубу, бо, кажуть, у кожній пристойній футбольній команді мусять бути подібні заняття задля загальнофізичної підготовки і гарної розтяжки.
Тренировки с футбола тоже тяжело, но аэробика, она дает какой-то плюс к футболу. Поэтому, думаю, и то, и то очень тяжело.
А вам взагалі подобаються такі заняття?
Да, конечно.
Чим?
Ну, хорошая растяжка, и это очень хорошо для футбола. Здесь э, меньше усталости, но больше позитива.
Досить тривале в часі та за темпоритмом заняття закінчилося. Тренер оцінює дебют своїх вихованців як чудовий початок.
Мне очень понравилось, дети очень эм, замечательные, очень старались, как для первого раза они молодцы.
А після такого тренування не гріх і як слід поїсти для своїх вихованців, не хмельничан, котрі переїхали в обласний центр, переслідуючи мету навчитися тонкощам гри мільйонів, керівництво клубу «Поділля» за власний кошт надає триразове харчування. Чим харчуються юнаки, бачите самі. Хлопці кажуть, смачно і цілком достатньо для чотирнадцятирічних спортсменів, котрі ростуть і активно тренуються. До речі, проживають усі ці футболісти в готелі, де умови зовсім не як у студентському, наприклад, гуртожитку, а значно кращі. Тож, шановні батьки майбутніх футбольних зірок, можете не хвилюватися. Ваші діти доглянуті.